Шляхом моніторингу виявлено, що підтоплених домогосподарств, мається на увазі огороди. Вода стоїть в огородах 82, Кам'яні Потоки 20, Садки 15, Чечелєво 45 і Чикалівка 2. 8 домогосподарств, де вода вже у подвір'ї та підтоплені погреба. Інформації про підтоплення туалетів наразі поки що в нас немає, але ми роботу щодо моніторингу проводимо і наразі виконуються ті роботи, поки вода відійшла, ми виконуємо ті роботи, які убезпечать ті подвір'я, які найбільш постраждали від <clears throat> того, що приходить вода. Ми виконуємо роботи по забезпеченню цих подвір'їв, ну, такими дамбами, для того, щоб утримати підход води.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, те, що я задавав питання пану Латухіну по питній воді, по якості. Замовляли, будете замовляти, немає потреби, на вашу думку?
Дивіться, у нас на території дуже мало домогосподарств, у яких колодязі. Ми зараз по рішенню нашої комісії ТЕБ НС поставили завдання моніторингу, забезпечення моніторингу щодо цієї води, яка використовується з колодязів. І в другу половину сьогоднішнього дня ми вже будемо знати, яка кількість таких колодязів і чи підійшла в них вода.
Мгм. Що стосується матеріальних резервів, чи він у вас створений на випадок надзвичайних ситуацій, чи наповнений, чи використовуєте, чи плануєте використовувати?
Дивіться, матеріальний резерв у нас завжди створений, але якщо виникне необхідність його більшого використання, ми в разі необхідності будемо проводити позачергову сесію і направляти кошти на виконання будь-яких робіт, які будуть забезпечувати безпеку наших громадян.